Дива трапляються, їх творять звичайні українці. Дивлячись на осяяні усмішками обличчя цих діток, повірити в це легко. Цікава вистава, дитяча дискотека, ігри та паперове шоу – все це, щоб створити святковий настрій малечі.
Мені сподобалося, коли виступали біля ялинки, коли танцювали багато і подарунки.
І сьогодні свято було дуже чудове, дітки задоволені, танцювали, співали, їм сподобалося все шоу. Я думаю, що це повинно робити такі свята для діток, особливо в такий час, щоб вони могли хоча б трішки розважитися і повірити в диво.
Захід для діток організувала Мукачівська районна військова адміністрація. Тут зібрали діток, військовослужбовців та загиблих героїв України зі всієї громади. Маленькі сердечка, які вже встигли відчути біль від розлуки з найважливішими у житті людьми. Тож подарувати їм свято надважливо, а ще підтримати та показати, що громада піклується про родини своїх захисників.
Сьогодні зробили свято для дітей. Це головне. Е, на жаль, в країні йде війна. І сьогодні в нас тут діти з різних громад Мукачівського району, діти як загиблих воїнів, так і тих, хто зараз боронить якраз Україну на різних напрямках. Я думаю, що коли вони дізнаються, що їх діти в цей час в абсолютно мирній Закарпатській області, ну, де, в принципі, не йдуть бойові дії, святкують, я думаю, що і для них це буде приємно, їх це так само буде надихати. Е, і, ну, я думаю, що в кінці цього свята ті емоції, які діти сьогодні отримують, ну, їх ніякими грошима не оцінити.
І діти повинні повірити, що дива трапляються. Їхні батьки, в кого загинули татусі чи, чи матусі на війні, вони мають розуміти, що їх завжди країна буде поважати, шанувати. І саме ці свята вони допомагають нашим дітям зрозуміти, що вони є не самі. Тому що саме цей час потребує найбільшої опіки, допомоги не тільки словесно, а й матеріально. Тому що ми, влада, ми маємо зацікавлені бути в тому, щоб наші діти не відчували жодної а, десь невиховання чи нестачі тих моментів, які вони потребують. Тому що наші діти нас потребують як батьківської допомоги, як матеріальної допомоги, як підтримки від вихователів, від вчителів, від влади. І це все свято зумовлено тим, аби всіх нас зорганізувати, щоб ми були віддані один одному, ми розуміли, що наші діти є не одні.
Яскраві персонажі, з якими можна було взаємодіяти, подарували малечі справжню казку. До виступу готувалися ретельно, щоб маленькі глядачі мали змогу відчути магію прийдешніх свят.
Сьогоднішнє свято готувалося заздалегідь, тому що, ви розумієте, спочатку готується сценарій, потім проводяться репетиції, а в виставі в нашій зайняті наші керівники гурточків, це не професійні актори, тому проводяться репетиції, в їхній вільний час. І, як сьогодні ви побачили, результат досягнуто. Раді, коли наші діти отримують хвилини щастя на наших заходах.
Особливо приємною частиною заходу для малечі стало, звісно, вручення подарунків. Організатори свята попіклувалися, щоб всі дитячі бажання втілилися в реальність. Тож, окрім цукерок, презент для кожного індивідуальний, в залежності від побажань.
Сьогодні на це чудове свято ми приїхали з Воловецької територіальної громади. Ми привезли дев'ятнадцять діточок військовослужбовців. Дуже вдячні організаторам, адже такі свята необхідно проводити для того, щоб ці дітки відволіклись від буденності, згадали, що в них є щасливе дитинство, приємно вражені дуже гарними подарунками. Сподіваємось, що в подальшому таких заходів для дітей військовослужбовців буде більше.
Ці дітки – майбутнє нашої держави. Тож важливо, щоб вони росли з надією, любов'ю та добром у серці. Такі заходи показують, що кожен маленький українець та україночка важливі, що про них піклуються, що їх цінують. А натхненні дитячі обличчя – це найвища винагорода.